Стовпчики термометрів цього літа на Закарпатті місцями сягають 38 градусів та більше. Порятунок від такої спеки шукає кожен. Здебільшого, переконують закарпатці, рятуються прохолодними напоями, кондиціонерами або ж взагалі стараються не виходити з дому без необхідності. Виходити на сонце в самий пік сонячного дня медики взагалі не рекомендують, позаяк тут існує високий ризик теплового удару. Попри це, кожен із закарпатців шукає свій спосіб порятунку від пекельного сонця.
П'ю чай з імбирем.
Як допомагає?
Холодний з малиною допомагає. Ну, крім чаю, стараюся в жаркий період не виходити на вулицю, а пересидіти десь вдома. Ну, кондиціонер допомагає в квартирі.
Водичка. Водичка і тінь. Треба мочити руки, шию, лице. Отак спасатися.
Цього року п'ємо холодні морси, <laughs> їмо морозиво. Олечко, як рятуєшся?
А ти як рятуєшся?
Я також так само п'ю водичку, морозиво їм, теж лимонади всякі, морси.
Носимо капелюхи на голову, головні убори, а в основному п'ємо водичку.
Капелюхом рятуюсь, ну я завжди рятуюся капелюхом. Водичкою, веселим настроєм, гумором рятуємося теж.
Лише з початку травня на Закарпатті медики екстреної медичної допомоги виїжджали 37 разів на теплові та сонячні удари, 446 разів на виклики зі скаргами на погіршення стану пацієнтів з гіпертонією та більше тисячі разів до пацієнтів з інсультами, інфарктами та їх ускладненнями. Натомість ознаки сонячного та теплового удару, за словами лікарів, дещо різняться.
При сонячному ударі вас буде боліти голова. При тепловому механізм трошки інший. Це мусить бути якесь фізичне навантаження при дії високих температур. Не виключено, що при дії сонячних променів. Тому при тепловому ударі буде запаморочення, головокружіння, серцебиття, нудота, блювання, в плані навіть до втрати свідомості. При сонячному ударі, якщо ви просто перегрієтеся на сонці, воно буде супроводжуватися тільки локально головним болем. Да, він буде важкий, да, він буде по типу мігрені, коли тільки блювання буде полегшувати ваші симптоми власне головного болю. Допомагати перше – це тінь, друге – це прохолодна вода. Третє, якщо є така можливість, це лід на магістральні судини, тобто пах і пахви. Четверте, це знову ж таки велика кількість прохолодної води, яку ви зможете дати людині, безпосередньо постраждалому. Після того ви мусите знову ж таки без паніки оцінити власне скарги людини.
Викликати екстренку медики радять за таких симптомів: непритомність, судоми, почервоніння та сухість шкіри, сильний та прискорений пульс, когнітивні порушення та дезорієнтація. А поки доїдуть лікарі, необхідно перемістити людину в прохолодне місце, зняти зайвий одяг та охолодити тіло. Робити це варто до приїзду медиків.